Проект будівництва стадіону у центрі Вишневого розроблявся ще у 2013 році, а у 2014 його почали втілювати у життя. Щоправда, будівельні роботи були на деякий час призупинені. Причина тому – підвищення цін.
На даному етапі узгоджуються графіки початку відновлення, вірніше, не початку, а відновлення робіт по будівництву. Ну і паралельно ведеться дане коригування по ціні, тобто оновлюється експертиза грошова.
З початком нового року проєктний інститут коригування цін проводить переоцінку вартості будівельних матеріалів. Також вносяться невеликі зміни у технічну частину проєкту. Наприклад, збільшується висота огорожі навколо стадіону. До того ж, погоджуються графіки з Федерацією футболу України.
Погоджуються графіки з Федерацією футболу України. Це на рівні нашого міського голови Іллі Валерійовича. Зараз підготовчі роботи перебувають на вже останньому етапі. І ми розраховуємо, що з 1 червня відновимо будівництво цього поля футбольного.
А попереду ще низка робіт. Укласти штучне покриття поля, провести благоустрій стадіону та прилеглої території, підключити комунікації, електроенергію, воду та каналізацію.